Ми всі знаємо це відчуття. Після спілкування з деякими людьми настрій безнадійно зіпсований, енергія на нулі, а бажання щось робити зникає безслідно. Ви ніби віддали частинку себе, але не отримали нічого взамін. Все тому, що ви стали жертвою емоційного вампіра, людини, яка живиться чужою енергією. Стоїчна філософія пропонує унікальний підхід до вирішення цієї проблеми, навчаючи не тільки розпізнавати токсичних вампірів, а й ефективно захищатися від їхнього впливу. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та Telegram-канал, посилання в описі, і приєднуйтесь до спільноти тих, хто прагне жити усвідомлено та збалансовано. Розглянемо детальніше найпоширеніші типи емоційних вампірів – тіньові маніпулятори. Ці люди – віртуози маніпуляцій. Вони ніколи не скажуть вам прямо, що їм щось не подобається, але зроблять все, щоб ви самі здогадалися про їхнє невдоволення. Їхні улюблені інструменти – це саркастичні жарти, ігнорування прохань та вічне бурчання. Ви ніколи не знаєте, чого від них очікувати, і це тримає вас у стані постійної напруги. Майстри критики. Для них немає нічого досконалого, особливо якщо це стосується вас. Ці всезнайки завжди знайдуть до чого причепитися. Їхній улюблений вид спорту – це критика всього і всіх – ваших рішень, одягу, роботи і навіть проведення вільного часу. Здається, ніби вони навмисно шукають недоліки, аби похитнути вашу впевненість у собі. Провісники безнадії. Світ для них – це суцільний ланцюг негараздів і невдач. Вони обожнюють нагнітати, передбачати найгірший сценарій і гасити будь-який, навіть найменший, вогник ентузіазму. Їх улюблені фрази «Нічого не вийде», «Це занадто складно», «А раптом щось піде не так?» Перебувати поруч з ними – це ніби постійно дихати затхлим повітрям. Архітектори ілюзій. Вони живуть у світі ілюзій, де вони – центр Всесвіту. Кожна розмова з ними перетворюється на монолог про їхні неіснуючі досягнення, знайомства з відомими людьми та успіхи в усіх сферах життя. Насправді ж за пишною обгорткою ховається комплекс меншовартості та незадоволення своїм життям. Мученики за покликанням. Вони обожнюють грати роль жертви і постійно скаржаться на життя. Їх переслідують невдачі, хвороби, зради та інші неприємності.
Звичайно, у кожного бувають важкі періоди, але професійні жертви роблять із свого страждання культ. Вони не хочуть змінювати своє життя, а лише насолоджуються співчуттям оточуючих. Лицемірні проповідники. Ці моральні авторитети люблять розповідати про важливість чесності, порядності та інших доброчесностей, але в реальному житті їхні дії рідко відповідають їхнім словам. Вони готові переступити через будь-які моральні принципи, якщо це принесе їм користь. Емоційні тирани. Ці вампіри не задовольняються лише вашою енергією, вони прагнуть контролювати вас повністю. Вони вміло маніпулюють почуттям провини та обов'язку, аби змусити вас діяти так, як вигідно їм. Вони вимагають постійної уваги, турботи та підтримки, не пропонуючи нічого взамін. Бранці ілюзій. Ці люди живуть у своєму ідеальному світі, де всі добрі і ніколи не роблять нічого поганого. Вони сліпо вірять усім і всьому, що їм кажуть, і часто стають жертвою обману та маніпуляцій. Їхня наївність здатна зашкодити не лише їм самим, а й оточуючим. Голодні до визнання. Їм життєво необхідно постійне підтвердження власної значущості. Вони роблять все, щоб привернути до себе увагу, навіть якщо для цього потрібно пожертвувати власними інтересами та інтересами близьких. Їхнє щастя залежить від думки оточуючих, і вони готові на все, аби отримати схвалення та компліменти. Творці хаосу. Ці люди – справжні майстри хаосу. Вони ніколи не планують своїх дій, не дотримуються домовленостей і постійно все забувають. Їхнє життя – це суцільний потік непередбачуваних подій, що вносить хаос і в життя оточуючих. Вічні позичальники. Ці люди постійно позичають гроші або просять про послуги, обіцяючи все повернути або віддячити пізніше. Проте, як правило, їхні обіцянки так і залишаються обіцянками. Вони вміло маніпулюють почуттям жалю та бажанням допомогти, аби отримати бажане, незважаючи на те, що це може ставити вас у незручне становище. Як же захистити себе від емоційних вампірів і не дати їм висмоктати всю вашу життєву енергію? Стоїчна філософія пропонує кілька ефективних стратегій. Усвідомлення. Перший крок до захисту – це усвідомлення проблеми. Важливо навчитися розпізнавати емоційних вампірів у своєму оточенні та розуміти їхній вплив на вас. Встановлення кордонів. Не бійтеся говорити «ні» і захищати свій особистий простір. Ви не зобов'язані терпіти неприйнятну поведінку або догоджати іншим на шкоду собі.
Емоційна відстороненість. Навчіться не приймати все близько до серця. Пам'ятайте, що поведінка емоційних вампірів – це відображення їхніх внутрішніх проблем, а не ваших недоліків. Зосередження на позитиві. Намагайтеся оточувати себе позитивними людьми, які надихають вас та наповнюють енергією. Проводьте більше часу за заняттями, які приносять вам задоволення та радість. Самовдосконалення. Працюйте над підвищенням власної самооцінки та впевненості в собі. Чим менше у вас внутрішніх комплексів та незадоволення, тим важче емоційним вампірам буде маніпулювати вами. Пам'ятайте, що ви не зобов'язані терпіти токсичних людей у своєму житті, навіть якщо це ваші родичі або колеги. Ви завжди можете зробити вибір на користь власного психічного та емоційного здоров'я. Ось ще кілька практичних порад, які допоможуть вам ефективно взаємодіяти з емоційними вампірами. Не вступайте в суперечки. Емоційні вампіри обожнюють драму та конфлікти, тому не давайте їм приводу для цього. Якщо ви відчуваєте, що розмова набирає обертів, акуратно вийдіть з неї. Зберігайте спокій. Не піддавайтеся на провокації та не втрачайте самовладання. Чим більше емоцій ви проявляєте, тим більше задоволення отримує емоційний вампір. Не намагайтеся їх змінити. Ви не в силах змінити іншу людину, якщо вона сама цього не хоче. Зосередьтеся на собі та на тому, як ви реагуєте на їхню поведінку. Не бійтеся відсторонюватися. Якщо спілкування з емоційним вампіром завдає вам надто багато шкоди, не бійтеся обмежити контакти або навіть повністю припинити спілкування. Пам'ятайте про свої сильні сторони. Емоційні вампіри люблять бити по найболючіших точках, змушуючи вас сумніватися у собі. Нагадайте собі про свої позитивні якості та досягнення, аби підтримувати власну самовпевненість. Спілкування з емоційними вампірами може бути виснажливим та руйнівним. Але важливо пам'ятати, що ви не є їхньою жертвою. Ви маєте силу та можливість захистити себе та зберегти свою енергію для того, що дійсно важливо у вашому житті. Поділіться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео про таємниці, роздуми і способи знайти внутрішній спокій.